Добрий день, студія. Як вам така весняна погодка? Хотілося б більше сонечка, тепла, але, на жаль, у природи немає плохої погоди. Уже другий день іде дощ, іде злива, але ще передають на завтра. От. Маємо надію, що все ж таки літо в цьому році буде не дощове, а все ж таки буде тепле, навіть жарке. От. Хочеться вже просто тепла. Гляньте, а він все сильніше і сильніше. І я так думаю, що навіть зараз піде град. Ви чуєте це? Я взагалі йшла по своїх справах, але добре, що я ще не вийшла з двору і почався дощ, і я повернулася назад. Отака у нас погода. Так, ну що ж, будемо мати надію на все добре і на гарну погоду. Що літо у нас буде гарне в цьому році. У всіх сенсах. Гарне.